Привіт! І так, поїхали. Сьогодні розпаковуємо SM3 турбінку, вітрячок, і порівнюємо його з базовою S3, з оцим генератором, і також окремо розкрию вам цей генератор, покажу. Це лопасті від М3, тільки не звідси, бо тут мають бути свої такі. Ну, дивимось, що в коробці. Що коробку ми відкриваємо, ми бачимо таку інструкцію. Не знаю, чи це хто їх надкушує зразу при упакуванні, чи це хтось голодний був, а тоді помітили в нього і відібрали. Ну, таке. Це інструкція для новачків, вона у нас англійською і китайською, хто не знає, як його збирати. Але, ну, дали папірця, та й слава Богу, ладно, нехай. Далі дивимось, що всередині. Всередині картоночка, а тут ще одна інструкція. І це те, що я бачу вперше. Я такого не бачив раніше. Принаймні, от в отій от S3 її не було, такого папірця. Але тут все набагато краще. В тому плані, що тут розписано, от бачите, повністю, як працювати з нею, чого очікувати, які мають бути розміри, чого, як робити, ну, мачту, башту, вежу, щоглу, хто як хоче, той так називає, елементи конструктивні основні, якби певні правила по інсталяції, кроки, схема зборки, ну, проста, примітивна, так, тому що це насправді для S3, так, але М3 вона дуже схожа. Текс. О, бачите, по-чесному написали. Уникайте важких, ну, скажімо, дощових днів, так, на перші дні робочі. І плюс перші робочі дні бажано, щоб ви працювали в режимі отаких вітрів 5-13. Не більше і, ну, менше не буде, якби особливо толку з неї, так, але в таких вітрах воно буде працювати нормально і почувати себе адекватно. Бачите, схемки, все поскладали. Це насправді хороша штука. Для новачків це якби, ну, такий серйозний бонус. Так. Далі. Чому я насправді і казав, що взагалі, якщо починати з вітрячка, то можливо це буде один з таких найкращих варіантів, тому що він повністю дозволить зрозуміти, як же ж все працює. Ну і дивимося, що ж всередині. О, дивіться, у нас є хаб. Вони хаб дали, не білий, вперше бачу, що хаб пофарбований в білий. Як правило, він йде просто в черметі, якби, ну і все, він там ржавіє з часом, а тут він пофарбований в білий колір. Ну окей. Це приємно. Значить, дали два шестигранника. Нормально. Це якщо в когось немає, то можете скористатися. Дали ще якусь таку байду, я поки не розумію для чого. Ймовірно, лопасті прикручувати для болтів. Можливо, не знаю поки.
Так, по кабельках. Значить, кабельок тоненький. Але тут є особливість. Ви повинні розуміти, що в таких випадках, ну, теж його сфокусувати нормально не дасть. Це не чиста мідь. Значить, в даному випадку китайці, вони хитрі, вони використовують правильний кабель для отаких от вітрогенераторів. Може, вдасться його мені тут скинути. Да, о, дуже добре видно. Значить, це є луджена мідь, це не просто так. Це не алюміній, не сталюка, це луджена мідь, воно спеціально використовується для того, щоб отримати кращу термостійкість при роботі, ну, в якихось режимах інтенсивних навантажень. Тому якби отут по кабелю якби все окей, він витримає більше, ніж аналогічний з просто міді. І якби отак. Тут не алюміній обміднений, тут мідь облуджена, отак от, навпаки. Так, значить, тут є у мене, мені може не пощастило, може його так криво везли, але у мене є одна проблемка. Я це вже бачу тут. Коротше, вони трошки погнули хвоста при перевезенні. Мабуть, його перевертали. Ну, блін, ну дивіться, а що ж мають зробити китайці? Вони вам всі поставили маркування цією стороною вверх і так далі, а їх везуть як попало. Просто це той нюанс, до якого ви повинні бути готові, що такі прості речі, певні, ну там рихтовочно-пофарбовочні, да? <laughs> Умовно кажучи, ну, о, да, отут от зігнуто цей елемент. Воно має бути, о, звідси буде видно. Воно має бути ідеально рівно, так? А бачите, який вигин? Отут от у нас все окей, так як має бути ця сторона, а ця сторона не дуже. Ну, але це таке. Будемо відкривати спори, напишемо їм якихось, може, там 20 баксів компенсують, а може ні, не знаю. Побачимо. Ну, це привід, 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 по-чесному, по-чесному. Будемо, значить, писати. І показувати ці відео, і хай думають, що робити з перевізниками, тому що, ну це фігня, це так не має бути. Це товар новий, який має бути в новому стані. Так, а я не знаю, для чого вони оцю дірочку роблять, мабуть, щоб шнурочок можна було причепити, якусь тіліпалку для нього. Ну і не забувайте, я вже вам про це казав. Оцей хвостяра, він є закороткий, його треба зробити довшим. От приблизно тут він має закінчуватись. Зрозуміло? Тому це якби така от особливість. Ну, давайте зараз же ж дістанемо, подивимося, що у нас тут. А тут у нас, о, це у нас для того, щоб лопасть прихвачувати, щоб їх тримало в одній площині. Це, власне, хаб. Ну і порівняйте з моїм хабом, от дивіться. Товщина на мізинець, а у мене там що, міліметр був? Ну, є різниця, що це ж буде тримати, а то таке. І тут стільки різьби, там, щоб прямо вкрутив сюди болт і як порядок. До речі, тут сюди вкручується прямо так само, як на більших уже вітряках, вкручується через болт носик, щоб трималося воно все красиво. І що цікавого в конкретно цьому вітрячку, давайте я поміняю руку і покажу ж вам таку штуку. Тут Вона має взаємозамінні компоненти повністю з S3. Це те, про що я вам говорив, що вони всі тупо однакові, вони йдуть по стандартизації виробництва. Значить, генератор у нас, бачите, дуже схожий на зовнішність з оцим заводським S3. От він у нас. Заводський S3. І тут у нас було скільки? Тут у нас було 8 мм, я це вже показував. От у нас S3, оце змінений генератор. Але от хабчик від S3 ми сюди, мабуть, зможемо прикрутити. Попробую зараз гаєчку. Та, наче рідна. Наче рідна. Ну, затягувати її треба. Ну і, звичайно, що зараз прикладу хабчика, подивимося, як воно тут буде. Теж наче рідний, нічого ніде не затирає. Став в своє положення. Чітко, все окей. Ну, ясно, що зараз накручувати я його не буду, але просто щоб ви розуміли, що якби отаку штуку ця конструкція має. Що у нас тут ще є? Лопасті. Три штучки. Давайте я одну дістану. Це все ті самі 810 лопасті от такої от форми. З розгонною зоною хорошою, так, але вони чіпляються плоским чином, так, тобто їх робота працювати, бути вкрученими прямо. Тобто не треба їм ніякі там гаєчки, шайбочки, як дехто любить показувати, це все ерунда. Подивіться, вона має вже з заводу правильний, чіткий форму вигину. Тут все абсолютно окей. Тобто вони розганяються добре. Єдиний недолік, я вже пояснюю і показував це, що вони будуть у вас трошки шуміти на вітрах 7+. От, тому їх вішати повище, і хай вони шумлять собі далеко. Прикладемо ж їх до цих. Це новенька. А це лопасті від пана Сергія. Да, один в один. Ну, тому що це однаковий вітряк. Значить, і однакові абсолютно лопасті, нема тут що видумувати. Просто одні трошки були в роботі, а одні свіженькі. Тому з ними отака от історія. І що у нас тут ще є в коробочці? Так, зараз я ж лопасть покладу назад. І тут ще під лопастями у нас є набір всякого кріпильного барахла. Ну і носик. Все, більш нічого немає, а більш нічого якби і не треба. Значить, тепер що? Тепер нам же ж цікаво, що? Нам цікаво, що там всередині. І чи буде там то саме, що тут, 8 мм набору. І знову ж таки, давайте я розколупаю ще і цей. І порівняємо всі три зразу. Розберу, подивимося, як воно насправді має вигляд.
І так, оце найцікавіше. Розібрав. Тут нічого складного, да? От таких от 4 болтика, все по класиці. Болтики з нержавійки, до речі, це щоб ви не розказували, що щось там, що попало, ліплять. Ні, це нержавієчка, все як положено, інбас. І подивіться, який прикол, цікавий момент. Наскільки тут мало заліза торчить. Ну чому? Тому що кришечка маленька банально, так? Ну вона така, вона невеличка. І наскільки його більше запхано всередину. І от у нас ротор, так, роторна частина, яка витягнута, так, ну він просто виймається. І давайте ж поміряємо, що у нас виходить по факту. Що ж у нас виходить по факту? 24. 24 мм тут у нас товщина. І це на 1 або на 2 мм менше, ніж отут. Так, пам'ятаєте, я його діставав в іншому, там в мене була тоді рулетка вузенька, яка дозволяла залізти всередину, поміряти, а зараз ця широка, вона просто сюди не влізе, я її не засунув. Ну, але я спробував перевірити таким хитрим чином. Засунув сюди болтик, так, дістав до самого верху і поставив міточку. Міточка у нас по краю. І що ж у нас тут вийшло? Зараз прикладемо і все побачимо. Як це не просто робити все одною рукою? Ну, тим не менше, зробимо. Так. Ну, тут у мене вийшло трошки більше 25. Вийшло 26. Ну і давайте ж порівняємо з заводським для S3. Ой, боже, як тебе дістати? Ну, це взагалі це чудо. Значить, ну, але чудо не чудо, поміряти його треба. Скільки у нас у цього чуда? Ай, дивимось. Ну і все бачите самі, да? 8. 8 мм, якби, ну от і все. Тобто, яка суть? Ви зрозуміли, чому оці базові турбінки S3, які йдуть з базовим отаким от генератором, він може бути чуть-чуть товстішим. І мені деколи доводилось бачити в інших відео, коли розкривають люди 10-12 мм. Більше 12 я не бачив ні разу. Ну, 12 мм це в два рази тонше, ніж отам. В два рази тонше, ніж отам. Ну і якщо там 24, тут 26, ну, то різниця відчутна. І тепер в мене лише одне єдине питання.
Так кому який генератор виділити? Бо вони всі взаємозамінні, якби розміри корпусів, все посадочних гнізд цих от чотирьох, вони всі однакові. Кому які лопасті виділити? Чи банально просто у пана Сергія теж викупити оці лопасті і купити їм заводський хаб і все? А може оцей п'ятилопатник таки кудись присобачити? Бо я підозрюю, що якщо він не тягнув цього з 26 нормально, то може він потягне краще цього з 24 мм. Все-таки 2 мм це різниця, це 10% майже. Може цього вистачить, а може ні. І отут я трошки розгублений. Хтось там мені радив, викиньте все і купи щось нормальне. Да ну, блін, це ж цікаво з цим погратися, заставити його працювати. І воно працюватиме, воно нормальне. Тут тільки, бачите, тут треба тільки хвостика правильно зняти, розняти, подовжити, я вже казав, на 40 см, і буде красота. Ну, підрівняти його, бо китайці лашпети. Вибити з них гроші за рефанд, бо ну, так перевозити не можна. Але ж працюватиме. Працюватиме і видаватиме свої потрібні якби можливості. Тут проблема, тут не проблема, тут нюанс в чому. На оцих лопастях дуже хороший старт низький буде. Буде в районі одного з хвостиком метрів в секунду, вже він буде вертітися, крутитися. І я не знаю конкретно, коли він буде виходити на якесь виробництво нормальне, але ж все побачимо. Все з часом, все побачимо. Цей стартував на цих лопастях дуже рано на саморобному хабі. І це якби хороший показник. Але все одно, ну, цей товстіший, можливо. От зараза, як їх перекинути, я навіть не знаю. Може, я зроблю для початку так. Візьму ці лопасті з цим заводським хабом. Отже ж, до речі, нормальна класна товщина. Ну, про що ми говоримо? І приліплю їх туди. Ну, хвостика треба буде подовжити знов, це таке, це не проблема. А оце приліплю сюди, і тоді хвоста тут чіпати не треба буде. Бо для цього розміру він йому якраз. І подивимося, як же ж воно працюватиме. Ну, в будь-якому випадку це перекинути буде не проблема. Просто на даний момент я ще не визначився, я ще не знаю, як з ним правильно працювати. А це запасні частини, це вже з нього нічого не буде. Ну, у мене є запасний підшипник, наприклад. Да? У мене є якась запасна кришка, запасна резиночка. Магніти ці тільки хіба на холодильник. Вони ж ні до чого не годяться. Тому що це не генератор 8 мм. А оце це колосальна з ним різниця. Цей показав пікових 280 Вт, нагадаю, на моєму жахливому тестовому сетапі. Тому в нормальних робочих умовах, на нормальній висоті та при нормальному старті з 1 метра в секунду, якщо це вдасться добитися і витримувати, ну хай навіть з півтора, ну це буде круто. Тому що, ну, нагадаю, оця байда велика, на даний момент найбільша, 2,5 метри діаметру, вона стартує при 2,5, а виробництво з 3. А вітри то у нас 2-3, це найчастіше. Ясно, що там буде 3-5 Вт на цих вітрах, але тим не менше. Тим не менше.
Таке, порадьте щось хороше, а я, може, і дякую скажу. На цьому все. М3 побачили? Побачили. А, я ж ти сказав головне, скільки ж воно коштувало? Значить, слухайте, ще такий важливий нюанс, <laughs> він дійсно важливий. Бачите дві однакових М3, на одній написано 1500, на другій 2000, на третій 3000 Вт, на четвертій 4000 Вт. Беріть ту, що дешевша. Зрозуміло? Не ведіться на фейкові вати, не вати, 48, 24. Єрунда це все. Вони їх комутують в один єдиний спосіб поєднання. До речі, подивіться, вони тут все нормально досить обв'язали. Там, ну, мається на увазі в кінцеві, тут не буде видно, мабуть, да. Кінцеві. Їх поєднати інакше, як в зірку, неможливо, ці обмотки. Вони всі в зірку поєднані. Можливо, що треба тільки зробити, це пролакувати красиву обмоточку, не треба тут нічого додатково видумувати. Все з нею нормально, все буде добре. Пролакувати для чого? Для того, щоб були кращі температурні опори по, ну, момент, коли ви його там перерозженете в якийсь ураган чи ще щось, щоб не згорів просто і все. Але тут, бачите, тут також тут є така прокладочка, умовно кажучи, на воскова, не воскова, щоб зайвих контактів не було. Ну, все трошки продумано. І мені він обійшовся в $208, але це ще не враховуючи кешбек. Якщо порахувати кешбек, його фінальна ціна для мене складе $198. І за такі гроші, ну, це хороші гроші, це хороша ціна за такий невеличкий вітрячок. Хаби, ну, тобто хаби, кажу, флянці в них однакові, чіпляються вони всі в одні умови, тут нічого воєнного. І завжди беріть 48 вольт. Ніяких 24, 12. Якщо у вас 24 вольтова система, беріть 48. Тому працюватиме він краще. Але майте на увазі, що оце і оце, це все вітряки на 24 вольтову систему. На неї вони працюють краще. На 48, ну, будуть нюанси, воно буде на виробництво виходити пізніше. Чому? Тому що всі контролери, які для них робляться, вони стартують заряд ну, значно з пізніших якби величин. І не треба вам для цих вітряків контролери модні, типу Вінсан і всяка єрунда подібна з ним. Бо не дасть воно вам, чуда не буде. Чому не дасть? Покажу колись. От. Тому от наразі так. Дякую за увагу. Посилання ж на те, де я його взяв, зараз ціна може бути іншою, більшою, меншою, не знаю. Просто запам'ятайте, 200 баксів – це класна для нього ціна. От. А окремо про китайські вітряки ми з вами ще розберемо, будемо детальне відео робити про це все.
І ще одна річ, яку ми в сьогоднішньому відео не розглянули, не покрили, це як виглядає зібраний повністю хаб з лопастями. Так, має воно отакий от вигляд. Тут нам допоможе цілком ота штучка з <laughs> малого генератора для того, щоб побачити, як воно і що воно. І давайте ж якби зберемо все до кінця. Значить, що тут має бути? Тут має бути отака гаєчка накручена зверху. Такс, вона закручується, а тоді тут має... Ага, це що? Заводський брачок? Ні, не брачок, рівненько стає. Це так мені здалося. Значить, тут просто потрібно нам ще оцей носик. Отак от втягнути. І тоді оцим попасти кудись посередині. Да, попадає чітко, все стає як положено. Зараз навіть візьму шестигранничок та прокручу його, щоб уже на 100% бути впевненим, що в цьому місці все окей. І я вам скажу ще один момент, що заводський хаб і мій саморобний, ну то ж небо і земля, ну знаєте. Тому, якщо хтось буде зацікавлений купити окремо, наприклад, такі самі лопасті і такий самий хаб, як цей, то, будь ласка, ви можете це зробити нам на малий ваш вітрячок, якщо він у вас раптом уже є. Отака конструкція, вона в середньому на Аліекспресі там, ну, 100-107 доларів коштує повністю це все. Тобто ви отримаєте лопасті, власне, хаб, підставку, носик і у цього шпинчика, гайку ту, в яку це закручується. Оце, цю конструкцію можна купити баксів за 100 приблизно орієнтовно. Якщо що. Або отакий вітряк за 200. Ну, тому думайте самі, варто воно вам чи не варто. Посилання, да, я всі посилання буду показувати, а що з ними робити, то вже думайте самі. Просто теж цікава штука. Українці дуже багато дізлайкають. Ну не подобається тобі контент, ну не давись, не дивись. А то все як в анекдоті про їжачків. Матюкались, плакали, але продовжували її кактус. От не робіть такого, не будьте їжачками. Не подобається, пішли в сторону і все. Може, є хтось, кому це би сподобалося і кому це було потрібне, а він цього не побачить через вас. Ну, тому таке. Це все діло наживне. Мені нема на кого ображатися, а вам бажаю всім успіху і обдуманих рішень. І, знову ж таки, не серчайте, якщо когось образив, чи якщо хтось вважає, що я його ображаю. Я просто показую альтернативу і варіанти.
Можете цим не користуватись. О, бачите, я разом з гайкою зняв. Трошки щось не до кінця вдало пішло. Ну, воно сире. Треба всім пробувати, як воно, що воно. Але, ну, штука така. Тут, до речі, бачите, от я ж показував вже вам, що є, власне, ця пластинка, надпластинка. Тут через гровер все закручується, досить чотенько сидить. Ну, єдине, що не забувайте також, що ви маєте вивірити повністю оці відстані, так, переміряти вагу лопаток ще перед тим, як це все робити. Я зараз просто збираю, бо ставити його в роботу я не буду, ще нема мачти, вже немає, це вже треба буде чекати. Може місяць, може 3 тижні, як повезе. На цьому все, дякую. Побачимось.